Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
Після обстрілів, коли перша була зруйнована школа, то люди бігли селом школу швидко відновлювати, забивати фанерою, розгрібати. Школа, церква – це, це святе просто в селі. Дуже швидко там розбиралося це все. Тому намагалися відновити все. На той час в тій стресовій ситуації це було настільки незрозуміло взагалі, як можна під час обстрілів організувати навчання. Але час показав, що це абсолютно обґрунтоване рішення. Ми зберегли систему освіти, у нас ще діти продовжують навчатися. На жаль, ще не всі вийшли з дистанційної, але така форма, як дистанційна, вона не просто прижилася у нас, вона теж показує певні непогані результати, і ми це бачимо. Але тут, звісно, страждає соціалізація дитини, психологічний клімат. Ну, в тих умовах, в яких ми з вами живемо, така альтернативна форма має право на життя.
Освіта Миколаївщини витримала ті виклики, які постали у дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зазначає очільниця управління освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Свою роль зіграв і досвід онлайн-навчання в період пандемії. Та найбільшу стійкість, безперечно, виявили люди. Алла Веліховська розповідає.
В Миколаївській області, що я завжди з гордістю кажу, не було проведено під час окупації жодного уроку за російськими програмами. Не змогли вони організувати жодного уроку і провести в наших закладах. Пропозицій було багато, і більше того, це було обход по домівкам. Батьків змушували зі зброєю, що якщо вони не віддадуть дітей до школи, що дітей просто заберуть і депортують, і вони будуть всиновлені на території Росії. У нас була вчителька, в одному місті знайшли, де у них працював інтернет. Вона викладала, щоб не сусіди, ніхто не бачив. І от в таких страшних умовах людина продовжувала викладати, наскільки вона могла. Важко було, але всім виплачували заробітну плату, щоб люди, які були на той час на окупованій території, вчителі, вони розуміли, що держава їх не кидає. Важко було, коли треба було евакуювати, особливо наших дітей. Очаківців ми, наприклад, евакуювали о дев'ятій тридцять вже двадцять четвертого лютого двадцять три сироти були в закладі, треба було їх на страх і ризик вивозити. Тобто час на написання наказів і консультації всього практично не було, дітей треба було рятувати.
Ще одну історію про порятунок дітей згадує заступниця Алли Веліховської Людмила Комісарова. Пряма мова далі.
Ми вивозили дітей-сиріт з міста Миколаєва. Нас було сорок три дитини тоді. І ми вирішили, що вони залишаться саме в Вознесенському професійному аграрному ліцеї. І ми тільки вивезли дітей, і там пішло теж, значить, вторгнення з тої сторони. Там не було бомбосховища, там практично котельна, і вони там всі знаходилися. Тоді було прийнято рішення про те, що релокувати подальше дітей, і ми вивозили на свій ризик, на свій страх, вивозили дітей до Маринівського професійного аграрного ліцею. Це треба було через річку перевезти, нам тоді поліція не дозволяла цього робити. І ми домовлялися просто з людьми-перевізниками, які перевозили тоді дітей. То цей теж заклад постраждав, фінансової підтримки Данії. Вони отримали теж техніку сільськогосподарську, вони отримали швейні машинки.
Заклади освіти без перебільшення стали мішенню російських окупантів. Це не були випадкові влучання, каже Алла Веліховська. Це були цілеспрямовані атаки. Є громади, де повністю зруйновано або пошкоджено усі заклади освіти, як, наприклад, у Первомайській селищній громаді, де від російських обстрілів зазнали руйнувань усі сім навчальних закладів. Схожа ситуація і в інших громадах Баштанського та Миколаївського районів. Є школи, які відновленню не підлягають. Алла Веліховська далі.
Що в Червоній долині була зруйнована, до фундамента розбита. Широківську школу — це була одна із перших шкіл, які я отак от воочию побачила, окрім міста Миколаєва, де просто школу розстріляли з танків. Самі мешканці розказували, як танки стріляли, і дійсно прямо от по місцю влучення снарядів було видно, що ходила по самій цій школі, просто серце зжималося. Коли заходили ворожі війська до наших закладів, найбільше їх дратувала саме оці от меблі, нуж, техніка сучасна. Саме їх вони просто палили, нищили, розстрілювали. Це просто викликало, я так розумію. Вони не вірили взагалі, що таке може бути в школах. Причому це сільська школа, і що в цій сільській школі от таке для дітей вже побудували, і вони навчаються в таких умовах. Техніку, хто міг, вчителі в деяких селах вони встигли просто закопати, і потім вони її розкопували. Було таке, що і автобуси намагалися вивезти, тому що тільки були закуплені шкільні автобуси, буквально їх пороздавали.
Десь зберегли, десь знищили, десь віддали на потреби Збройних сил. І вони возили хлопців на передову, яка була практично вже в селі.
Справжньою трагедією став авіаудар російських військових по Зеленогайській школі у Шевченківській громаді тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У навчальному закладі було укриття для місцевих жителів. З-під завалів тоді витягли тіла сімох людей. Важкі поранення отримав директор школи Олександр Гнитько, який згодом помер у лікарні. Документатори ініціативи «Трибунал для Путіна» зафіксували у Миколаївській області сто двадцять навчальних закладів, які були пошкоджені внаслідок заборонених методів ведення бойових дій, що, ймовірно, використовували військові ер еф. За підрахунками Міністерства освіти та науки України, ці цифри набагато більші, говорить Алла Веліховська.
тридцять п'ять закладів освіти в Миколаївській області були зруйновані вщент, із них дев'ятнадцять загальноосвітніх шкіл. Пошкодження зазнали двісті сорок три заклади. На сьогодні вісімдесят дев'ять відсотків цих закладів повністю відновлено і проходить навчання. А в інших, ну, руйнація там, де не дуже така серйозна, поступово відновлюється, запроваджується змішана форма навчання, робиться обов'язково укриття. Без укриття жоден навчальний заклад не працює. На деокупованих, наприклад, територіях, там, де дуже серйозно пошкоджені заклади, а в більшості вони просто зруйновані, завдяки нашим благодійникам, це ЮНІСЕФ, це Сейвит, це уряд Норвегії, уряд Королівства Данії, вони допомогли нам і побудували модульні школи. Це невеличкі такі приміщення, але вони дуже затишні, дуже комфортні, дуже ергономічні. Внутрі це сучасна школа, там просто невелика кількість класів, це прекрасний освітній простір. Зрозуміло, що це тимчасові школи. На сьогодні у нас вже є техніко-економічні обґрунтування, зроблено проєкти певних шкіл. Сьогодні ці проєкти знаходяться в мережі DREAM, для того, щоб донори могли ознайомлюватися і самостійно обирати те, що вони хочуть і можуть допомогти. Чекаємо, коли будуть кошти. Ну і саме головне, буде більш-менш безпечна все ж таки ситуація, тому що побудувати школу для цього треба багато грошей, ну і час.
Фактично з нуля треба будувати ліцей номер п'ятдесят один у Миколаєві. На це потрібно понад мільярд гривень, зазначає міський голова Олександр Сєнкевич. Та поки триває війна, партнери не ризикують вкладатися у дороговартісний проєкт. Загалом у Миколаєві російськими обстрілами пошкоджено шістдесят один відсоток закладів освіти.
Зі слів начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, це дев'яносто одна будівля. Сім закладів освіти пошкоджені найбільше. Серед них і Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса, будівля якого тисяча вісімсот дев'яносто другого року спорудження вважається історичною та архітектурною пам'яткою міста. Заклад зазнав пошкоджень у ніч проти першого листопада двадцять другого року, коли російські військові випустили по Миколаєву чотири ракети Ес триста. Кількома місяцями раніше цілеспрямованої російської атаки зазнав Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Ректор університету Леонід Клименко каже, били так, щоб завдати максимальної шкоди. Пряма мова.
Це був парадний вхід, це були лестничні марші, це був дах, це були комунікації, якраз актова зала, там, де найбільше можна було зруйнувати. Взагалі було три атаки по університету. сімнадцятого серпня дві ракети влучили в університет, через день ще дві. Була, мабуть, коректировка того, що не добили. Наступні дві ракети – це було дуже болюче для нас. Одна з ракет зруйнувала фактично повністю стіну фасада, і навіть вирва була глибша, ніж фундамент. Дуже глибоко, причому в таке місце, де якраз входив і водопровід, і комунікації телефонні, там проходило дуже багато різного роду кабелей, проходило три високовольтних кабеля, і все це якраз було зруйновано, і вода пішла в підвал, бувши затоплений підвал. Та ракета, яка влучила в дах, вона якраз потрапила в рігель. А рігель – це така дуже потужна балка, яка, на якій лежать панелі. Якби вона пів метра в один чи в другий бік, то вона пройшла б аж донизу, і тоді корпус був би взагалі як консервна банка розвернутий, зруйнований. Звичайно, що балка сама була зруйнована, але ракета на ній зупинилася і вибух пішов нагору. Це був перекриття четвертого корпусу, всі вікна четвертого корпусу, двері, перегородки були зламані, але могло бути значно гірше, тому що це було всього в п'яти метрах від актової зали. Якби ракета потрапила в дах актової зали, то ми взагалі б, коли б ці ушкодження були б ліквідовані. Це взагалі було б до кінця війни неможливо.
Відбудовувати вирішили негайно, розповідає Леонід Клименко, аби дощі не руйнували далі те, що залишилося цілим.
Тому доводилося в першу чергу зробити дахи, щоб на голову не текло. Другим – це поміняти, закрити вікна, щоб холод і волога не проходили в корпус, відновити опалення тих приміщень, які залишилися цілі. Консервації не було, ми починали зразу його відбудовувати. Звичайно, це був ризик, тому що і навіть сьогодні Миколаїв обстрілюють. Сьогодні у нас єдине, що не закінчено, це оздоблення фасаду. По-перше, ми не хочемо його робити до кінця війни. Тільки по фотокартках можна показати, отут була вирва, отут стіни не було. А зараз нічого, крім тої ракети, яка до нас п'ята прилетіла, яка сьогодні стоїть у нас біля музея, як уже такий музейний експонат, ту ракету п'яту, яку збили, яка впала на наш дах, нам дозволили ем че есники поставити її як пам'ятник, тому що там вже вибухівки немає. І багато хто каже, оце ж так, отакими нас обстрілюють. Вона вражає, десь метрів п'ять тільки один паливний бак. В Миколаєві із чотирьох університетів цілеспрямовано вдарили по трьох. По кораблебудівному, по Сухомлинському і по нас. Вони били чітко по університету.
Зазнали руйнувань і заклади професійно-технічної освіти, розповідає Людмила Комісарова.
Є два заклади – Миколаївський професійний промисловий ліцей і Надбузький професійний аграрний ліцей, які дійсно зазнали дуже великого пошкодження. І Миколаївський професійний ліцей, вони релоковані були в центр міста. В цей час у них проходить реорганізація, було об'єднання двох закладів, і тому у них була можливість переїхати в інші будівлі. Зрозуміло, це не ті площі, не те обладнання, тому що все постраждало на сьогоднішній день. Цей заклад не отримав тієї допомоги для того, щоб дійсно відновитися. А є можливість відновитися, є акти, є висновки. На сьогоднішній день, поки це питання не вирішене, але там дуже такий, знаєте, потенційний колектив, які роблять зараз нові приміщення, нове освітнє середовище. І сподіваюся, у них все вийде. Ми допомагаємо зараз їм, хочемо підтягнути донорів. І Надбузький професійний аграрний ліцей, вони, в них більш краща ситуація, тому на сьогоднішній день уже донор зайшов там, декілька донорів, вони допомогли їм оновити приміщення для кухарів, тому що там було все зруйновано, зробили бомбосховище. На сьогодні виграв цей навчальний заклад проєкт від Міністерства освіти по навчально-практичному центру, отримав від уряду Японії нову техніку сільськогосподарську. І ще один заклад, який постраждав, який був в окупації, це Снігирівський професійний ліцей. Коли стояло питання, що робити з цим закладом, ми приїхали, там було тоді біля п'ятдесяти осіб трудового колективу, і коли вони сказали, ми це все пережили для того, щоб зараз відновити. А самі там робили ремонти, щось виносили, оці всі непотріб, який залишився після окупації. І ми тоді виникла така ідея про те, що зробити там якийсь цікавий проєкт.
Говорить Алла Веліховська.
Відновленням у нас у всіх проблеми одні – це нестача коштів. Будувати мазанку сьогодні не вийде. Сучасна школа повинна мати сучасні приміщення, сучасну техніку. І, щоб ви розуміли, сьогодні для того, щоб здати школу і дати допуск до навчання, це не просто директор школи, який хоче чи не хоче, і не просто голова села, який хоче чи не хоче. В першу чергу там повинно бути укриття, причому укриття, яке по Санпінам має відповідні всі виміри і певну кількість там повітря, яке на дітей. Це повинні бути меблі, це повинно бути обов'язково місце для фельдшера чи медичної сестри, це повинно бути місце, де можна роздавати їжу під час повітряної тривоги, яку привезуть дітям по кейтерингу. Це обов'язково питний режим, це система вентиляції, обігріву, це наявність туалетних кімнат обов'язково і місце, де діти можуть перебувати. На жаль, ми не можемо поки говорити про підземні школи. Тим більше у нас поруч вода, і не так все просто. Це ґрунтові води, це треба геодезію обов'язково проводити, що значно здорожчує будь-який проєкт.
Зі слів Алли Веліховської, війна багато чого змінила. Довелося перебудовувати і логістику.
Якщо, наприклад, в Первомайській селищній раді це заклад, який був опорним і підвозилося з дев'яти інших сіл, то коли зруйнували основний заклад, треба було продумувати, куди їх возити і де продовжувати навчання. Такі гнучкі системи придумуються саме для того, щоб от максимально організувати. Зрозуміло, що задоволеним не можна бути всім. Ми самі розуміємо, в яких умовах. І ми не задоволені, і вчителі, і для дітей це буває проблемне. Але все ж таки, обираючи режим для своєї дитини, треба думати про те, що освіта відкриває широкі двері для дитини, щоб вона потім могла в житті прилаштуватися і жити достойним життям. Це стресова освіта. Цього розміреного порядка, до якого звикли поколіннями, його сьогодні немає. Це тривоги, це повідомлення про замінування, це безсонні ночі, це зміна всіх планів, а іноді взагалі ніяких планів не побудуєш. Це втрата товаришів, друзів, хтось переїхав, хтось просто перевівся з одного класу в інший, гине з друзів, гинуть батьки. Це десоціалізація дітей, яка на сьогодні йде, і важко будувати плани на майбутнє. Зараз може За три дні поміняти країну, і треба адаптуватися. Тому це дуже багато реформ на сьогодні. Ті ж самі класи безпеки, де тепер діти проходять необхідну їм дисципліну. Це і збільшення акценту на національно-патріотичне виховання. Ми самі побачили, наскільки це важливо. Ми все зробимо, ми відновимо, відбудуємо. Можливо, це буде не так швидко, як хотілося б. Хтось пережив всі жахи тої ж самої окупації, хтось втратив на війні своїх близьких, хтось втратив домівку і починає все з нуля. І треба було просто людей привести спочатку до того стану, коли вони можуть продовжувати навчання. Діти багато допомогли, тому що коли заходиш в клас і бачиш ці очі, і треба пояснити, що відбувається, і налаштувати на роботу. Ну і діткам допомагають, а дітки нам.
Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж Наталія Квашенко. Герої програми – начальниця управління освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська, заступниця начальниці управління Людмила Комісарова, ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко.